Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях під відео. Сьогодні готуємо мій улюблений рецепт пісних капкейків. Кекси виходять ніжні, ароматні, м'якесенькі, а пісний апельсиновий крем вас здивує. Це дійсно знахідка. Дані капкейки вразять усіх ваших гостей за різдвяним столом. Обов'язково приготуйте цей рецептик. Це дуже смачно та оригінально. Усі будуть здивовані, що без яєць та молочних продуктів можна приготувати такий смачний десерт. Починаємо готувати. Спочатку готуємо крем. У сотейнику поєднуємо двісті п'ятдесят грамів апельсинового соку і сорок три грами цукру. Довели до кипіння і насипаємо сюди манку сорок грамів. Постійно перемішуємо. Перемішуємо, щоб не утворилися грудочки. Маса починає закипати, тож засікаємо час. Постійно перемішуємо. Варимо масу на маленькому вогні. Маса варилася п'ять хвилин і вона готова. Плиту вимикаємо. Накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб плівка торкалася манної маси. Та залишаємо охолонути. Переходимо до приготування пісних кексів. Просіюємо борошно сто грамів, просіюємо смачне какао сорок грамів. Обов'язково додаємо цукор сто грамів. Додаємо дрібку солі та соду три грами. Усі інгредієнти перемішуємо вінчиком. Наливаємо сто шістдесят п'ять грамів води. Перемішуємо. Наливаємо шістдесят грамів олії соняшникової рафінованої. Добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Ще сюди я додаю цедру одного апельсину чотири грами. Саме того апельсину, з якого ми вичавили сік у крем. Тісто готове. Вмикаємо духову шафу нагріватися до ста вісімдесяти градусів. За допомогою столової ложки тісто розливаємо по формочкам. Я використовую ось такі паперові формочки. Одна столова ложка на одну формочку.
Це приблизно одна формочка наповнюється на дві третіх. Із даної порції тіста вийде шість кексів. Духова шафа вже нагрілася, ставимо туди наші кекси випікатися. Кекси випікалися у моїй газовій духовій шафі тридцять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, кекс готовий. Залишаємо кекси охолонути. Тим часом наш майбутній крем охолов. Відправимо його у холодильну камеру мінімум на дві години. Пройшов потрібний час, знімаємо харчову плівку і збиваємо крем. Ось такий крем у нас вийшов. Його можна використовувати для того, щоб змастити тортик або ж для будь-яких тістечок. Для зручності перекладаю крем у кондитерський мішечок. Використовую ось таку насадочку і робимо на капкейках кремом квіточку. До цього крему можна додати вершкове масло, якщо ви робите варіант не пісний. Він буде взагалі супер. Але і зараз крем дуже смачний, з явно вираженим апельсиновим смаком. Даного крему вистачить десь на дев'ять кексиків. Ось іще залишилося. У мене ось є така посипка. Прикрасимо капкейки зверху. Можна прикрасити ягідками, наприклад, журавлиною або ж лохиною, малинкою, горішками.
Зараз у нас такий складний час, що потрібно чимсь себе розважати, не давати собі сумувати. Тому навіть якщо ви приготуєте для себе капкейки, просто до чаю, вони піднімуть вам настрій. А приготувати такий гарний десерт на святвечір не кожен зможе. Тому рекомендую вам приготувати та здивувати своїх гостей та близьких. Давайте один капкейк розріжемо і подивимося, який він всередині. Дивіться, тісто пористе. Колір залежить від якості какао. М-м-м. Смачні, смачні, ніжні, можна їсти ложкою, вологі, чудово. Апельсинова кислинка у кремі і солодкий смак кексу доповнюють один одного. Даний капкейк – це чудо, тим більше, що він пісний, якраз підійде на святвечір. Тож приготуйте обов'язково. Смачного!